Статусу «учасник АТО» в Україні не існує. На цьому наголошують юристи. І попереджають, задля визнання факту участі у боях на сході країни необхідно мати посвідчення учасника бойових дій. Силові структури вже розпочали видавати такі посвідчення. На Сумщині першими документи отримали міліціонери. дванадцять посвідчень вручив підлеглим очільник обласної міліції, бійцям спецпідрозділу «Суми». Останні охороняли правопорядок на сході країни. Днями приїхали додому на десять днів і мають повертатися до служби, ймовірно, знову до зони антитерористичної операції.
Я від себе, від колеги також слова вдячності хотів би вам виразити. І ми хочемо вручити вам сьогодні посвідчення учасників бойових дій. Служу українському народу!
Последний раз находились тридцать суток. Основная масса людей уже больше ста двадцати суток в общем количестве провела в АТО. Мы уже занимались не только охраной общественного порядка и несением службы на блокпосте, содействовали с соседними подразделениями, сопровождали конвои <clears throat> помощи, участвовали в обмене пленных, внедрялись в преступные группировки.